Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. І хоча до дати 5 червня 2025 року залишився лише тиждень, 7 днів залишилось саме зараз я отримую на електронну пошту дуже багато запитань, пов'язаних з проходженням ВЛК. Саме запитань, пов'язаних з проходженням ВЛК військовозобов'язаними, що мають статус досі обмежено придатним. Сьогодні я хочу дуже коротко оглянути ще раз це питання і надати відповіді на отримані запитання від слухачів та підписників мого каналу. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про те, чи потрібно проходити ВЛК військовозобов'язаному, який на зараз знаходиться за кордоном і при цьому досі має статус обмежено придатного. Ми поговоримо і про те, чи потрібно загалом проходити ВЛК, якщо військовозобов'язаний не має статусу обмежено придатного, але дуже давно не проходив ВЛК. Також я зупинюсь на питанні, чому потрібно проходити ВЛК військовозобов'язаним, саме які мають статус обмежено придатного. А перед тим, як ми розпочнемо розглядати дану тему, надавати буду відповіді на запитання, традиційно закликаю підписуватися на мій канал, а також тиснути на дзвіночок. Адже на моєму каналі є багато цікавої і корисної інформації правового поля нашої держави. Також дуже-дуже вдячна всім, хто ставить вподобайки під моїми відео, а також пише коментарі або запитання. Отже, розпочинаємо. Ще раз нагадаю нормативну базу, тобто законодавчі норми, які зобов'язують військовозобов'язаних зі статусом обмежено придатних пройти ВЛК до 5 червня 2025 року. Нагадую, що відповідно до пункту 2 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення Закону України від 21 березня 2024 року номер 3621-9 визначено, що всі громадяни України віком від 25 до 60 років, які до набрання чинності цим законом були визнані обмежено придатними до військової служби за винятком осіб з інвалідністю, зобов'язані до 5 червня 2025 року пройти повторний медичний огляд ВЛК для визначення придатності до військової служби. Отже, давайте розглянемо ключові аспекти, на які треба обов'язково звернути увагу і які треба обов'язково враховувати. По-перше, ініціатором звернення до ВЛК повинен бути сам військовозобов'язаний, а не представники, працівники територіального центру комплектування, як це було раніше. Нагадую, що раніше ТЦК направляло військовозобов'язаному повістку про виклик до ТЦК з метою проходження ВЛК. І тільки після цього військовозобов'язаний був зобов'язаний з'явитися, або він міг і не з'являтися, і такі були випадки, до ТЦК для проходження ВЛК. Наголошую, на зараз ініціатором звернення щодо проходження ВЛК повинен бути саме військовозобов'язаний, який ще досі має статус обмежено придатного. По-друге, звернення можливо як безпосередньо до територіального центру комплектування, так і через електронний кабінет у застосунку «Резерв плюс». З практики. Отримання направлення на ВЛК шляхом подання відповідної заяви через електронний кабінет швидше, простіше і дешевше. Багато хто з моїх клієнтів намагався отримати паперове направлення на ВЛК через територіальні центри комплектування. І при цьому, врешті-решт, у зв'язку з величезними чергами, все рівно зупинялися на варіанті отримання направлення на ВЛК шляхом подачі електронної заяви, тобто через застосунок «Резерв плюс». На зараз, у зв'язку з тим, що залишився всього тиждень до фактично кінцевої дати проходження ВЛК, тобто до 5 червня 2025 року, дуже раджу звернути свою увагу на отримання направлення на ВЛК саме через застосунок «Резерв плюс». При цьому, коли ви робите будь-яку дію щодо отримання направлення на ВЛК, тобто подаєте відповідну заяву в електронному вигляді, обов'язково робіть скріншоти екрану, тобто здійснюйте скріни кожного свого кроку. Чому я на це звертаю увагу? Тому що є величезна вирогідність, просто величезна вирогідність того, що вам потрібно буде готувати документи для майбутнього свого захисту при накладанні адміністративних стягнень у зв'язку з порушенням строків проходження ВЛК. І по-третє, що є самим, напевно, головним. Отримання лише направлення на ВЛК не є фактичним виконанням обов'язку проходження ВЛК. Закон, про який я вам говорила на самому початку, зобов'язує до 5 червня 2025 року саме пройти медичний огляд, а не отримати фактично тільки направлення на проходження ВЛК або почати тільки проходити ВЛК без остаточного отримання остаточного рішення комісії ВЛК. Тепер коротко пробіжусь про запитання. Запитанням, які я отримала в величезній кількості на свою електронну пошту. Я спробувала їх сформувати за певними групами, тобто я не буду зараз зачитувати окреме запитання окремого слухача або підписника, або мого клієнта, до речі, я буду загально відповідати на подібні запитання. Отже, наступне запитання. Чи потрібно військовозобов'язаному проходити ВЛК, якщо його вже цей військовозобов'язаний проходив у 2022 році, тобто після початку повномасштабного вторгнення? Якщо в вашому військово-обліковому документі визначено на зараз категорія обмежено придатний, навіть якщо ви проходили ВЛК в кінці 2023 року або на початку 2024 року, до прикладу, в січні 2024 року, якщо у вас визначено категорію обмежено придатний, ви зобов'язані пройти ВЛК до 5 червня 2025 року. Це стосується також громадян, які проходили ВЛК до повномасштабного вторгнення і отримали статус обмежено придатного. Наступне дуже розповсюджене запитання, чи потрібно проходити ВЛК, якщо військовозобов'язаний має чинну відстрочку або чинне бронювання і при цьому залишається в статусі обмежено придатного. Шановні військовозобов'язані, якщо ви маєте відстрочку, якщо ви маєте бронювання і при цьому маєте статус обмежено придатного, ви зобов'язані відповідно до норм законодавства все рівно пройти ВЛК до 5 червня 2025 року. Тобто ні відстрочка, ні отримане бронювання не звільняє вас від такого обов'язку, тобто пройти ВЛК до 5 червня 2025 року.
Дуже розповсюдженим є запитання, в якому військовозобов'язаний наголошує, що в його військово-обліковому документі визначено, що наступне ВЛК він повинен пройти, до прикладу, у 2026 або в кінці 2025 року, або в 2027 році. При цьому такий військовозобов'язаний має статус обмежено придатного. Запитання в тому, чи потрібно такому військовозобов'язаному проходити ВЛК до 5 червня 2025 року. Відповідь однозначно так. Так, потрібно пройти ВЛК до 5 червня 2025 року. Тобто немає значення, на коли у вас визначено наступне проходження ВЛК. Якщо ви маєте статус обмежено придатного, ви зобов'язані відповідно до чинного законодавства пройти ВЛК до 5 червня 2025 року. Дуже багато запитань було наступного порядку. У 2025 році мені виповнюється 60 років. Я маю статус обмежено придатного. І чи потрібно мені проходити ВЛК до 5 червня 2025 року? Шановні військовозобов'язані, або взагалі військовозобов'язані чоловіки, якщо вам до 5 червня 2025 року не виповнилося 60 років, і ви маєте статус обмежено придатного, фактично ви підпадаєте під обов'язок, визначений нормами законодавства, тобто зобов'язані пройти ВЛК. Було запитання взагалі від чоловіка, якому 7 червня 2025 року виповнюється 60 років. І він запитував, а чи потрібно мені проходити ВЛК до 5 червня? На жаль, так. Вам 60 років виповнюється після дати 5 червня, тобто вам виповнюється 7 червня 2025 року. А відповідно до законодавства ви повинні пройти ВЛК до 5 червня 2025 року. Також було запитання від військовослужбовця. Він звертався з запитанням про те, що даний військовослужбовець не військовозобов'язаний. Військовослужбовець досі має статус обмежено придатного, але при цьому служить у війську. Чоловік запитував, чи розповсюджується на нього зазначена норма, зазначені норми закону про проходження ВЛК до 5 червня 2025 року. Відповідь так, розповсюджується вимога щодо проходження ВЛК до зазначеної дати. При цьому такому військовослужбовцю потрібно звернутися до свого командира з відповідною заявою з проханням направити його на ВЛК.
Є запитання, пов'язане з формулюванням статусу. Тобто військовозобов'язаний запитує: якщо в мене у військовому квитку стоїть примітка «непридатний у мирний час», обмежено придатний у воєнний час, чи потрібно мені проходити ВЛК до 5 червня 2025 року? Однозначно відповідь так. Ви повинні пройти ВЛК до 5 червня 2025 року. Багато чоловіків на зараз перебувають за кордоном і продовжують мати статус обмежено придатного і військовозобов'язаного одномоментно. Виникає запитання, чи на таких військовозобов'язаних чоловіків розповсюджується вимога щодо проходження ВЛК до 5 червня 2025 року. Відповідь також однозначна так. Такі військовозобов'язані чоловіки повинні пройти ВЛК до вищезазначеної дати. Тобто обов'язок для чоловіків, які залишаються за кордоном, саме пов'язаний з правилами військового обліку, де визначено, що військовозобов'язаний, крім іншого, повинен проходити медичний огляд, залишається і не скасовується тільки на підставі того, що військовозобов'язаний перебуває за кордоном. Є запитання пов'язані, <clears throat> перепрошую, <clears throat> є запитання, пов'язані з військовозобов'язаними молодими людьми, яким ще не виповнилося 25 років. Чи потрібно, <clears throat> перепрошую, голос не витримує. Отже, є запитання, пов'язані з військовозобов'язаними молодими людьми, яким ще не виповнилося 25 років. Чи потрібно їм, якщо вони мають статус обмежено придатних, проходити ВЛК до 5 червня 2025 року? Відповідь – ні. На таких військовозобов'язаних вимога, визначена нормами закону 3624-9, не розповсюджується. Також звертаю увагу, що якщо ви військовозобов'язаний і маєте статус обмежено придатному, і при цьому маєте інвалідність, тобто є особою з інвалідністю будь-якої групи, чи першої, чи другої, чи третьої, ви також не підпадаєте під вимогу про проходження ВЛК до 5 червня 2025 року. Тобто особи з інвалідністю, при цьому які мають статус досі обмежено придатного, звільняються на зараз від проходження ВЛК до 5 червня 2025 року. Є також запитання, пов'язані, чому саме потрібно проходити ВЛК громадянам, які мають статус обмежено придатних.
Звертаю вашу увагу, що законодавець скасував категорію обмежено придатні. І при цьому в будь-якому випадку військовозобов'язаний повинен бути з визначеним статусом про придатність до військової служби. Також розповсюдженим є запитання та випадок, коли військовозобов'язаний не має статусу обмежено придатного, але дуже давно проходив ВЛК. Тобто останнє ВЛК, до прикладу, було пройдено в 2000 році, або 2002, або взагалі там в 90-х роках. В такому випадку військовозобов'язаний може чекати виклику ТЦК, тобто чекати повістку з викликом, де буде вказано мету викликаєтесь для проходження ВЛК. Але разом з тим законодавець в постанові Кабінету міністрів 560 від 16 травня 2024 року не обмежує такого чоловіка виявити самостійно бажання та самостійно пройти ВЛК. Єдине, на що треба звернути увагу на зараз, до 5 червня 2025 року величезні черги щодо проходження ВЛК. Тому зазначеним громадянам не раджу виявити самостійне бажання пройти ВЛК до зазначеної дати і в найближчі тижні. Якщо ви хочете пройти ВЛК, почекайте хоча б середини червня, а то й кінця червня, і тоді, за власним бажанням, якщо хочете, можете пройти ВЛК. Дуже розповсюдженим також є запитання, чи зможе військовозобов'язаний отримати відстрочку, якщо він має статусу обмежено придатного, при цьому не пройшов ВЛК. Хочу зауважити, що проходження ВЛК, а також отримання відстрочки – це дві різні категорії, які фактично відповідно до законодавства не перетинаються. Тобто немає прямої залежності від проходження ВЛК та отримання чи неотримання відстрочки. Але разом з тим військовозобов'язаним, які мають статус обмежено придатним, я раджу бути готовими до того, що працівники ТЦК можуть вас направити спочатку на ВЛК, а потім говорити про розгляд вашої заяви на отримання відстрочки. В такому випадку такий військовозобов'язаний повинен пам'ятати, що комісія з розгляду заяви на відстрочку обмежена строками розгляду його заяв.
Тому, якщо ви надали заяву на отримання відстрочки і при цьому не встигли пройти ВЛК, територіальні центри комплектування не мають право затримувати строк розгляду вашої заяви та винесення відповідного рішення про надання або відмову в наданні відстрочки. Також є запитання про те, що військовозобов'язаний може залишатися обмежено придатним, але має право на відстрочку. І чи може він отримати відстрочку через застосунок «Резерв плюс»? По даному питанню можу відповісти, що у випадку, якщо військовозобов'язаний, а це частіше за все військовозобов'язані студенти. Так от, якщо ви є студентом, є військовозобов'язаним, вам оформлювалася раніше відстрочка від «Резерв плюс», ви надалі можете скористатися таким способом, тобто надалі можете отримати відстрочку через електронний застосунок. Законодавчих перепон до цього немає. Щодо питань адміністративних стягнень, а також притягнення до адміністративної відповідальності після 5 червня 2025 року військовозобов'язаних, які не встигли пройти медичний огляд та отримати рішення ВЛК, ми поговоримо з вами в наступному відео, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, а також тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити. Отже, які поради можна сформувати для військовозобов'язаних, хто не встигає до 5 червня 2025 року пройти ВЛК? По-перше, в будь-якому випадку не відкладайте проходження ВЛК до останнього дня. А фактично, якщо, наприклад, сьогодні через електронний застосунок «Резерв плюс» ви подаєте заяву на отримання направлення на проходження ВЛК протягом доби, вам повинні надати відповідь, а точніше сформувати направлення на ВЛК. Тобто отримання направлення онлайн через застосунок «Резерв плюс» – це достатньо швидко і без черг, і майже завтра ви зможете отримати таке направлення. По-друге, документуйте всі свої дії, тобто все, що підтверджує вашу добросовісність до виконання обов'язку про проходження ВЛК до 5 червня 2025 року. Це може вам знадобитися при захисті в майбутньому своїх прав і доказі добросовісності виконання вами правил військового обліку. Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати, аналізувати вашу ситуацію і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічей!